Ну а під стінами Ради посилена охорона зараз і достатньо людно. Дмитро Фурдак зараз там. Дмитре, чи мирно все відбувається і чого вимагають від депутатів? Розкажи детально, будь ласка.
Вітаю, Єгоре. Так, дійсно, на щастя, все мирно під стінами Верховної Ради. Про судову реформу, про яку докладно розповідала Марія Васильєва, тут люди не говорять, у них натомість є інші вимоги. В першу чергу вони стосуються квотування української музики, саме україномовної музики в українському радіо. Тут вимагають прийняття законопроекту, який вимагав би від радіостанцій, щоб на них звучало протягом 3 років збільшилася квота української музики до 35%. Для цього тут влаштували навіть концерт із українськими музикантами. Перед цим на роботу прийшла Надія Савченко. Їй традиційно вручили дуже багато вимог від різних учасників різних акцій. Вона всі пообіцяла вивчити і донести до зали Верховної Ради. Ну а тут зараз триває досі, як я вже сказав, концерт, який покликаний вплинути на депутатів Верховної Ради, щоб вони все-таки проголосували законопроект, який збільшить частку україномовної пісні в українському ефірі. Послухаймо інтерв'ю.
Ми вимагаємо, щоб квота була в 35%. Це було компромісне рішення, тому що спочатку ми вимагали 37,5 і одразу зараз ми, ну, якби домовилися з радіохолдингами там ще про перехідний період, що це буде 25, 30, 35 за 3 роки.
Крім того, і учасники іншої акції вимагають все-таки затвердити перейменування Кіровограда на Кропивницький. Вони категорично проти перейменування його в Єлисаветград, адже деякі нібито зазначають, що Єлисаветград було названо на честь святої Єлисавети, хоча всім добре відомо, що це ім'я місто свого часу отримало на честь дочки російського ката України Петра І Єлизавети, Єлизавети Петрівни. І представники правого сектора і люди, які приїхали з поки що Кіровограда, так пояснюють свою позицію. Послухаємо.
Наше місто і область вважається колискою корифеїв українського театру, який започаткував саме Марко Лукич Кропивницький. І ну, всі театрали не тільки України, а й всього світу знають, що це знаменне ім'я.
І хочу зазначити, що мітинги і досі тривають під стінами Верховної Ради, мирно, як вже сказав, але от в цій всій події я не міг не помітити маленьку деталь. Тут після трагічних подій 31 серпня торік під Верховною Радою завжди стоять портрети 4 загиблих нацгвардійців. І от сьогодні десь півгодини працівники Національної поліції разом із солдатами Національної гвардії дуже обережно і дуже так дбайливо приводили ці портрети до належного вигляду. Це означає, Єгоре, що Україна пам'ятає своїх героїв.
Ну, отже, судова реформа, квотування музики. Зараз цим живуть на Печерських пагорбах. Це був Марія Васильєва, Дмитро Фурдак. Спасибі вам, стежте далі за ситуацією. Дякую.